Дорогесенькі, пам'ятаєте, десь тиждень назад ми робили експеримент отакий на вус з отакою ось печенечкою ось всередині. І прошлий раз наша печенечка просто висунулась. Якщо я зараз знайду це відео, я його сюди докладу в кружочок, щоб ви побачили. А це воно вже лежало днів чотири чи п'ять, це сто відсотків. Сьогодні у нас вівторок, це десь я в п'ятницю заклеював. Це днів чотири воно лежало. Зараз спробуємо його розломити і подивимося, що поламається. Чи печенька, чи вус, чи що. Ну я так...
Дивись, щоб не стіл.
Печенина поламалась. Дивись. Он пів печенини там осталось, а пів печенини виламалось.
Угу.
Ну я нажав так, дорогесенький, нормально. Так, майже всім весом. Але я думаю, якщо... От бачите, що тут? Тут навіть п'ятнадцять міліметрів печеньки немає. Тут взагалі. Скільки? А ні, є п'ятнадцять.
Якраз п'ятнадцять.
п'ятнадцять міліметрів печеньки. Що ж таке п'ятнадцять? Це хоча б якби я так от міліметрів двадцять-двадцять п'ять, скільки тут двадцять два, ну, двадцять два двадцять три міліметри печенька. Тоді було б взагалі офігенно, я думаю. Жило б воно б дуже довго. Так що такий от експеримент. Ну і до речі, дивіться, за те, що я вам розказував, що вжимаєш печеньку, да, і вона розбухає. Дивіться. Сфокусувалось?
Да.
От бачите, там ніде дирочки немає. Вона...
Тобі треба повернути її так до камери і ще, і ще отак.
Отак? Ось, отут, бачите? Ось. Вообще навіть і волосиночки немає. Тобто вся печенечка розбухла. І дивіться, воно повиривало прям печення з потрохами. Ну і тут, понятне діло. Значить, моя теорія про зжаття або про прокатку печеньок працює.